Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож почнемо нашу зустріч з ранкового привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку в полі дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, ви вже знаєте, яка зараз у нас пора року. Так, це осінь. Вона сьогодні завітала до нас на заняття щедрими дарами. Послухайте веселий віршик про осінь. Завітала на город осінь господиня. Там лежала жовта, наче сонце, диня. А зелена капустина листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила. Розпашілися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Діти, то які овочі привітали осінь? Пригадали? Так. Це диня, капуста, квасоля, помідори та огірки. Погляньте, діти, що нам осінь принесла. Так, це кошик з дарунками. Які овочі в цьому кошику ви дізнаєтеся, відгадавши загадки про овочі. Тож почали? Слухайте уважненько. Сидить баба на грядці, в сто сорочок одягнена, ціле літо достигає, до нас в борщик завітає. Так, це капуста. Слухайте наступну загадку. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Здогадалися, що це? Так, розумнички, це морква. Наступна загадка. Був зелений і маленький, став великий, червоненький. Здогадалися, діти, що це? Так, вірно, це помідор. Тож слухайте далі. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Здогадалися, що це таке, дітки?
Так, це бурячок. Молодці. Далі слухайте. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Здогадалися, що це? Так, це цибуля. А тепер ще слухайте. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Дітки, ви молодці, відгадали всі загадки. Отже, діти, запам'ятайте, все, що ми зібрали на городі, це у нас овочі. А все те, що ми збираємо в саду, це називається фрукти. Розумнички, дітки. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Будьте уважні. Огірок, апельсин, лимон, персик. Що тут зайве? Вірно, огірок, бо це овоч. А тут що зайве? Кукурудза, груша, лимон, банан. Кукурудза, бо вона овоч. А що тут зайве? Виноград, слива, баклажан, ожина. Баклажан, бо він овоч. А що тут зайве? Яблуко, груша, полуниця, капуста. Капуста, бо капуста овоч. А тут що зайве? Капуста, яблуко, огірок, кабачок. Яблуко. Вірно, бо яблуко – це фрукт. А ми дякуємо щедрій осені за подарунки. А я говорю вам до побачення.